Стрільці, як ви думаєте, вже треба дивитися розклад на червень? Я думаю, вже так. Як не дивно, якось закінчується в нас вже перша половина року і незабаром Різдво. Когось це лякає, але треба думати, планувати. І думаю, що зараз поради Таро будуть якраз доречними. Що вам потрібно зробити в червні? Потім будуть також розклади на загальну енергію другої половини року. Але зараз чим починають стрільці місяць червень? Моя улюблена колода містичних моментів, яка є дуже великою для моїх маленьких рук. Але перше. Стрільці виходять з клітки, притом з клітки під назвою «Кохання». Ви подивіться, яка крута карта. І навіть початок. Навіть ми зараз подивимося, що то за клітка, яка з вами. <laughs> Пуста карта. Ну, тут може бути все, що завгодно. І проблематика в тому, що часто ми самі придумуємо собі клітку. Тут є в колоді ще одна карта, коли людина сидить, клітка відкритка, і там такі м, крила. От ви самі повинні це зробити. За нами енергія, бачите? І ви можете вийти з цього стану. Круто! Сам початок місяця. Наступна карта – це в чому чи на чому має бути фокус. Треба ж на чому ж концентруватися. А фокус має бути на поверненні собі свого серця. Стрільці – потужна енергія. Немає чого роздарювати ваше серце. Бачите, що з Данко зробилося? Історія стара, але дієва. Що сталося? Розтоптали його серце. Ви повертаєте собі своє серце. Чи ви його давали дітям, чи ви давали батькам, чи ви давали друзям, коханим. Автономія у сфері повернення серця. Стрільці, мені прям подобається. Не знаю, як вам. До речі, пишіть, я завжди вдячна. А, у нас дно колоди, п'ятірка жезлів. Це карта, яка говорить про боротьбу, але тут в даному випадку вона йде не внутрішньою, а зовнішньою. Може, вам трошечки треба бути стервою чи стервом і подивитися навколо вас, погратися. Тут е, може така бути емоційна сфера, коли ви кажете, я виходжу і я граюся, фліртую. Якщо це про відносини, то от були, було ваше серце віддано якомусь, наприклад, чоловікові. А він був не чоловік, а крокодил. Називаю я таких індивідуум. І ви його повернули серце, а зараз ви фліртуєте, ви спілкуєтеся з іншими людьми легко, начебто ваш е, шаг, мій шаг. А потім іде сплошний мат. Стрільці, у вас з гумором все добре, тому от іде в мене зараз така інформація. Шах, шах і один мат. Ем, а ви це вмієте. Тому серце повертайте і фліртуєте, і насолоджуйтесь. Виходьте з цієї клітки. Тепер ми дивимось на несподіванку. А несподіванка – це нові проекти і сила. Сила, коли ви почуваєте себе «я переможець» чи переможеця. У вас будуть, якщо говорити про стандартну колоду Райдера Уейта, там їде чоловік на лошаді, у нас тут така трансформація з колібрі. Ви можете робити нові проекти, ви можете кайфувати від того, що ви робите. І це буде давати вам рух, рух, шанс рухатись вперед. Десь собі квіточку знайдете і будете ем, інспірація. От я сама себе мотивую, чи я сама для себе інспірую оту колібрі, щоб вона летіла вперед. І ви це зрозумієте. Така буде собі евріка цілий червень. Тепер дуже така страшна карта, яку я зараз буду витягнувати, чи витягати, вибачаюсь, <coughs> чи страшна позиція. Ем, точка внутрішньої правди. Я назвала цей пункт так, і <coughs> ви бачите, ем, буде щось цікаве, бо навіть не можу говорити. В чому вам треба собі признатися? Ем, в тому, що ви от не признавалися, але є якась правда, яку ви від себе скриваєте. Що ви від себе скриваєте і що вам треба взнати? О, прийшов час кинути якорь. <coughs> Я вибачаюся, я зараз вип'ю просто ковток води. Напевно, якась така інформація, яка є дуже важлива, що мені навіть горло перекривається. Для стрільців прийшов час. Ви бачите, шість жезлів. Жезлі – це в нас робота, це в нас сфера сексу. І шістка мечів також шість. Карта якогось руху, і коли ви нарешті те, що ви робите, можливо, проекти, можливо, ваша емоційна сфера, ви будете шукати заземлення. Тобто говорили-говорили, і вам треба сісти. Но не плакати, а виходити з своєї клітки, забирати серце і відчувати землю. От ви десь літали, літали, літали і прилетіли. Побачили острів, може на Балі, може комусь на Мадагаскар захочеться, але стрільці ви кидаєте якорь і там насолоджуєтесь. У вас буде ото відчуття, що я вже прилетіла. Мені вже там п'ятдесят, двадцять шість, тридцять сім, і я вже наліталася, мені вже потрібно десь... Стрільці, ви дуже полюбляєте подорожувати, тому от трошечки, можливо, заземлитись треба. Наступне, що треба відпустити для того, щоб цей процес такий цікавий, трансформативний пройшов, що треба відпустити?
А що про мене подумають? Стрільці, це не типово для вас, оскільки, в принципі, ви така вогняна особистість, і вам абсолютно все рівно, на якому боці, пам'ятаєте той жарт, так? В тебе тюбітейка. Ем, якщо ви ведете тут проекти, якщо у вас своя власна справа, ви зробили нову лінію, ем, наприклад, ви робите манікюр. От зараз йде тренд, ці когті. Ви робите і думаєте, чи сподобається комусь чи ні. Може, ви робите свої сумочки, може, ви печете тістечка, може, ви є блогер і, наприклад, робите розклади таро, як я. І ем, ви переживаєте, а що ж про мене подумають мої підписники? А чи подобаються е, ті тістечка, які я зробила? Відпускайте оце почуття. Ем, є люди, яким ви подобаєтесь, які люди, яким ви не подобаєтесь. Як я кажу, я не сто євро, щоб подобатися всім. Наприклад, мені часто пишуть, а чому це ви ведете, і таро пишете, і психологічні відео є, і інтеграція. Беріть там, робіть щось. Ну, тобто люди починають давати поради, які я не просила. І ем, це ранить, так, я погоджуюсь з тим, але я роблю канал, оскільки це моє вираження, наприклад, для себе. Ви, якщо робите браслети, робите кольця, чи ви займаєтеся тим, що ви ростите квіти, ви робите для самореалізації, і ви ніколи не будете задовільняти потреби всіх людей. Є люди, які взагалі не знають, що в них є потреби і що вони повинні, чи хтось повинен задовільнити. Те, що про вас думають, ви відпускаєте. Якщо потрібна вам консультація, психологічна підтримка, приходьте на приватну консультацію, ми з вами це розберемо. Тепер, чим буде закриватися місяць? <coughs> О, стрільці, от скажіть, будь ласка, для тих, хто ще не вірив в карти Таро, я вам казала, що є карта на початку про цю клітку. От скажіть, магія сьогодні просто. Є карта, в якій сидить людина з крилами в клітці. Ось ваша карта. Я просто в шоці, якщо чесно, сама. Інколи вже скільки чотири роки займаюся таро, але карти говорять так, що дивуєшся. Чим закінчується місяць? Клітка відкрита, у вас крила є. Подивіться, оцей процес ви просто е, відкриваєте. Якщо тут ви відкриваєте клітку, то в цій карті ви вже крила відростили. Я дуже рада, це ну, неймовірно. І ми зараз з вами дивимося е, таро, оракульна колода в нас є, так? Також містичних моментів. В якому стані має знаходитися ваша душа для того, щоб оці всі процеси пройти? Можливо, ви ще щось не бачите, вас треба в певний стан е, посадити.
Selbstbewusstsein, свідомість. Для того, щоб трансформуватися і для того, щоб пройти цей процес, потрібно ем, самооцінка. І я знаю, я можу. Подивіться, яка вона чудова, як вона виглядає, ця пані. І от саме ця пані, вона вийде з цієї клітки. Стрільці, неймовірний розклад, ще такого не було. Просто трансформація, просто позитивні зміни і робота над собою. Я бажаю вам, щоб все вдалося. До речі, дно колоди у нас тут з вами Lebensreise, тобто подорож по життю, а подорож цікава, пов'язана з свідомістю. Хай збудуться тільки позитивні трансформативні ідеї, які є у вас. І я на вас чекаю далі на каналі, що потрібні приватні консультації. І ми побачимося, як завжди.